Мої вітання в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону.
Черкасці скаржаться, під час епідемії грипу потрапити на прийом до лікаря вкрай складно. Декому доводиться сидіти у черзі по вісім годин.
Досить важко потрапити, якщо не викликаєш лікаря на дом, то великі черги, дуже багато хворих, коридори просто запруднені людьми.
Ждуть самих симптомів, тобто не сам початок, коли вже треба як реагувати, а ждуть, поки воно вже проявить себе. Тільки тоді починають виписувати справки, що можна сидіти вдома.
У другій міській поліклініці Черкас нас запевнили, що великих черг у них немає і скарги від пацієнтів не надходили. Лікарі ж працюють на межі своїх можливостей.
Якщо от брати, порівнювати із січнем минулого року, коли не було грипу, то у нас було викликів, ми обслужували за тиждень скільки, скільки ми обслуговуємо за один день зараз в епідемію грипу. То відповідно, якщо ось взяти понеділок, було найбільше викликів, сто сімдесят викликів на цю мережу, що у нас є, це дуже багато. Якщо лікар обслуговує за робочий день більше двадцяти викликів, це дуже багато, повірте мені.
Терапевт Людмила Копотій розповіла, лише за пів робочого дня до дільничої служби на допомогу звернулося тридцять чотири людини. За два тижні епідемії грипу їй довелося відвідувати по двадцять чотири хворих, які не мали змоги самостійно пройти до поліклініки. Хоча зазвичай таку кількість людей вона обслуговувала за тиждень, і у неї також є претензії до деяких пацієнтів.
Немає нумерації на квартирах. В під'їздах темно. Приходиш на під'їзд, у них то ці сух, су, ну, як їх, сушки оці, вони або позакрашувані, або, ну, одним словом, темно. Підходиш в під'їзд, не знаєш, яка квартира, ніде нічого, просто приходиш, я вам скажу, приходиться і наверх піднятися, і другий десь піднятися, щоб було світло, щоб було номер, номер квартири. Одним словом, це нам дуже затрудняє нашу роботу.
Заклад працює стабільно. Щодня госпіталізують і виписують по сімдесят-вісімдесят хворих, повідомили журналістам у третій міській лікарні. Запевнили, скарг від пацієнтів не отримували, але роботи справді багато.
Відносно того, чи справляються лікарі, є в нас проблеми. Хочу сказати, що так же, як інші мешканці міста, хворіють і лікарі, але поки що нам вдається робити заміни і ну, проблем, і таких глобальних проблем із заміною лікарів немає.
На одну людину тут витрачають з півгодини часу разом з оформленням необхідних документів. Так, із дванадцятої години ночі до одинадцятої години ранку допомогу надали двадцять одній особі.
Але буває, звичайно, коли одночасно привозять три швидких, троє хворих, то... Але це не затягується там на годину, на дві, на три. Це протягом двадцять-тридцять хвилин, тобто всі оглянуті обов'язково.
Лікарі радять дотримуватися профілактичних заходів, аби не захворіти, і просять черкасців із розумінням ставитися до їх та їхньої роботи, адже нагадують, вони теж люди. Юлія Норовкова, Олександр Швець, Черкаська служба новин.
На протилежний бік дороги до сусідів у Степанках можна потрапити лише у гумових чоботях. У кого їх немає, сидять удома.
сорок років ми добиваємося, щоб зробили нам тут балку, щоб не було. Немає як ні скорої помощі приїхати, ні до сусідки піти, ні по хліб немає як піти. Вода підходить під хати.
Петро Федорович живе у Степанках більше сорока років. Увесь цей час більше двадцяти дворів, які розташовані по обидва боки вулиці Шевченка, потерпають від дренажних прорахунків, розповідає чоловік.
Була соша вулиця, потім вкрили вже асфальтом. Ну, вода ще більш-менш було, бо наче нижче туди була та сторона. А вони взяли та заасфальтували ту стяжку половину, та ще хуже зробили. Навіть ото канавки зробили, труби заложили, щоб проїзди в дворі були. То ті, вийшло вже труби ті вище, і вода, і вода. Тепер наоборот, не йде в ті канавки.
Люди тільки-но оговталися від наслідків паводку, що стався п'ять років тому, як знову змушені хвилюватися.
І йшла в подвір'я, подвір'я. У погріб було заповня, погріб, ось, плавали бочки, картопля все плавало. Я коли копав погріб, оце сюди шістдесят чотири тонни землі висипалося під тут, під ворота. Підняв уровень, тепер вона не сходить у двір.
Минулими вихідними люди звернулися до рятувальників та дорожників. Ті, кажуть селяни, лише розписалися у власній безпорадності.
Виїхало Ем Че Ес, подивилося в суботу, сказали, ми нічого тут не зробимо. Виїхала автодор, сказав, нічого ми не зробимо, що, що хочете, те й робіть.
На даний момент з таким випадком снігу ми стикаємося майже перший раз. До такого за такі два дні ще кількості не було. Ну, я скажу, філії було доведено, що ми спроможні використати навіть таку техніку, яка в нас є. Ми виконали всі роботи. До льодоходу, звісно, із паводками цими води ми, звісно, ще не готові, тому що снігу дуже багато, все узбіччя засипано снігом, але ми справляємося і
Усі проблеми через особливості дороги, кажуть чиновники. У цьому місці, де нині зібралася тала вода, споконвіку була балка. До всього, додають владці, під'їзди до гаражів, до подвір'їв перешкоджають відводу води.
Коли сніг розчищали, получився такий, ну, такий бруствер із снігу з двох сторін, і вода осталася там на асфальті. І через то вона не може, не можемо ми нічого зробити, помпи не беруть.
Щоб виправити помилку у проєкті дороги, потрібно або підвищити її, або ж прокласти бетонні лотки. Перше відкидають одразу, кажуть, надто дорого.
Дано доручення службі автомобільних доріг Черкаського району і спільно із сільським головою, значить, прийняти заходи щодо очищення снігу проїжджої частини. Це, що не дасть змогу подальшого підтоплення, так? І потім по мірі можливості помпами буде вода відкачана поки на узбіччя.
Рятувальники переконують, людям нема чого хвилюватися. Ситуація під контролем. Затоплено двісті квадратних метрів дороги. Це тому, що лотки для водовідведення засипані.
Зараз на даний момент близько двадцяти п'яти сантиметрів там води. Мотопомпи наші, і які є у нас на вооруженні, не тільки Де Ес Ен Ес, а й комунальних підприємств, вони не мають, не мо-, не мають змоги забрати таку кількість води. Якщо там буде більша кількість, ми постараємося її забрати. Зараз, ну, це невелика кількість води, яка катастрофічно може вплинути на ситуацію. Якщо будуть присадибні ділянки або погреби, або щось іще затоплювати вже, і людям буде якась загроза, ми обов'язково включимося і будемо надавати відповідні, значить, допомогу, яка буде потребувати людям.
На весну райдержадміністрація дала доручення службі автодоріг провести водовідведення на проблемному відрізкові дороги. Поки що вирішили відводити воду бетонними лотками.
Із сьомої години ранку ці вантажівки намагаються виїхати із калюжі. Колеса застрягли у ямі, де багнюка перемішалася із щебнем. Спочатку у біді опинилася тільки одна вантажівка, а вже згодом на вулиці взагалі зупинився рух.
Ну, ця машина не доїхала, ви бачите, в цій калюжі стала на сьогоднішній день. І це з семи ранку до зараз скільки там, пів до одинадцятої, мабуть, да? Ми її не можемо витягнути.
Приватний підприємець Юрій, так і не дочекавшись на складі вантажівки, поїхав на зустріч, виявив водія серед калюжі. Спочатку намагалися витягти її своїми силами, але порвали три троси, а авто з місця не зрушило. Тоді і почали телефонувати рятувальникам, поліціянтам та у міськвиконком на гарячу лінію.
Дзвонив в горисполком, дзвонив в М Ч С, посилають друг до друга, в ГАІ посилали, не знаю, кудись ще посилали. Ніхто допомогти не зміг.
Не дочекавшись допомоги, чоловіки орендували трактор і таки витягли вантажівку з калюжі. Кажуть, бояться, що ця історія може знову повторитися. Адже рятувальники, поліціянти та чиновники лише кивали один на одного, а виручати авто з халепи було нікому. Зрештою, вдалося з'ясувати – рятувати транспорт із калюж мають комунальники, та водіям від цього не легше.
Щебень, такой щебень только сыпется в том случае, только в том случае, когда дорога полностью идеально сухая, и потом засыпается сверху либо строительным мусором и сверху меленьким щебен, мел- меленькие щебеночки. Мне теперь надо ехать на шиномонтаж, снимать колеса для того, чтобы этот щебень вытащить оттуда. Потому что запрещено эксплуатировать машину, если в парке находятся инородные предметы.
І це тільки сьогодні. Завтра водії знову їхатимуть невідремонтованою вулицею Смілянська і ризикуватимуть черговий раз стати заручниками багнюки та бездіяльності дорожників.
Ось так п'ять днів тому над малим Іванком чаклували черкаські лікарі. Дитина була у вкрай важкому стані, адже отримала опіки другого і третього ступеня.
Купили мы газовую электропечку, но только не спиралью, а круг, который круг кверху. Я сварила суп, а он, самое интересное, в зале гулялся с игрушками. Как он? Я не знаю, я пошла за тарелку за половником, а он схватил. И все.
Тоді і родина Семенових, і лікарі благали українців назбирати хоча б двадцять тисяч гривень на першу операцію для дитини. Про те, що небайдужі надішлють на рахунок матері у п'ятеро більше, ніхто й не сподівався.
Зараз практично він не потребує такої допомоги. Ми дуже вдячні людям, які зробили внесок цій дитині і допомогли нам її, по суті, витягнути. Сьогодні вона вже в задовільному стані, грається, їсть, п'є, зауважень немає. Батьки дуже довольні і, на мій погляд, всім велика вдячність за допомогу.
Не стримує сліз вдячності і мати Іванка. За три дні її сину виповниться два роки. Найголовніший подарунок йому вже зробили українці – врятували життя.
Спасибо всем большое, что не оставили в беде, что помогли. Я не знаю, я никогда не сталкивалась с этим. Ну, в чудеса я, конечно, не верила, но вот наконец-то поверила, что люди есть на самом деле, что много очень добрых людей, отзывчивых. И спасибо, что молились все Украина, вся Украина звонила, молились. Спасибо всем огромное.
Вже за два тижні Іванка випишуть із лікарні. Ескулапи наголошують, за його здоров'ям та формуванням рубців на тілі спостерігатимуть ще найближчі три роки. Та й найголовніше, що життю дитини вже нічого не загрожує.
Ванечка, помаши тете. Где тетя? Помаши ручкой, помаши. <laughs>
На цьому ставимо крапку. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. Тоді побачимось. На все добре.